Так, всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу сповістити о тому, що в мене з'явився телеграм-канал. Тому, будь ласка, перейдіть за ссылкою на моєму YouTube каналі, назва якого Fruzer Play номер 229. Зараз я його напишу в чаті. А ви записуйте чітко. В нього така зелена аватарка. І я вас попрошу, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, тому що мене не так давно хакнули, і я хочу набрати знову підписників, як і мій друг Паша ТВ. Тому, якщо хтось це відео бачить, хтось з України, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в шапці профілю. Я дуже, ну, короче, якщо ви знайдете мій YouTube канал, то, будь ласка, перейдіть за посиланням. Чекаю вас всіх. Пока!